Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Я вас сьогодні запрошую зі мною до Рахова. Це районний центр, який знаходиться в горах. Гарне містечко, хоча дуже і дуже невеличке. На ріці Тиса, де вже чорна і біла Тиса поєдналися і течуть тепер в одному напрямку разом. Пройдемося головною вулицею Рахова. Дещо мені сподобалось і, звичайно, я вам теж це показую. Отакий гарний гуцул на цих дверях. Гуцулів ми будемо бачити ще. Подобається, що люди зберігають традиції. Містечко затишне, ще раз повторюю, невеличке, але дуже багато готелей. І дуже це гостинне місце. Чисте. Багато квітів, зелені. А цей гуцул нам саме говорить про те, що ми маємо знати, хто ми є, хто смо. Це дуже важливе питання, яке кожен задає собі в цьому житті. Наша подорож буде невеличкою. І крім Рахова буде ще одне місто. Про це я розкажу трошечки пізніше. А поки ми любуємося горами, які видно з кожного куточка міста. Гори тут є і румунські, і наші, українські, закарпатські. Саме гори оточують це місто. Повітря неймовірне, тому що чисте, прозоре. Хоча ми попали в досить спекотний період.
Але гори настільки гарні, настільки вони вас манять в любу пору. Немає значення, це літо, весна, зима чи осінь. Куштуємо пригарнющі сирники з бринзою, а також наші улюблені млинці з м'ясом. Все дуже гарно приготовлено з любов'ю. І ще один непомпезний мостик, по якому можна пройти дуже обережно. І полюбуватися, помилуватися містом. Ну, а ми в подорожі. Я не скажу, що всі такі гарні будинки в Закарпатті, але в основному. І надихає те, що Закарпаття завжди будується. Завжди є люди, які хочуть тут жити, які бачать тут своє майбутнє, майбутнє для своїх дітей, онуків. Тому що такі гарні будинки і, що саме основне, не маленькі, будуються для великої родини. І це гарно. Я радію, що, можливо, показала вам щось нове, а ви, завітавши, залишите мені відгук, і я вам за це вдячна наперед. Що ви думаєте про все, що побачили? Я радію, що в мене дуже багато друзів, а я з вами прощаюсь. На все добре. З вами була Вікторія.